Сьогодні готуємо суші сендвіч у фритюрі. Беремо лист норі, розрізаємо його навпіл та на кожну частинку викладаємо невелику кульку рису. Як саме я варю рис для суші, я вказала в описі під відео. Потім перевертаємо рисом донизу і норі змащуємо крем-сиром. І знову розрізаємо навпіл. На одну частину викладаємо тоненько нарізаний огірок. А далі секретний інгредієнт – це сир панір від магазину здорового харчування «Мазер», який я посолила, так як він у мене не солоний, та посипала паприкою і куркумою. Беремо зовсім трохи топленого масла гхі. До речі, масло також від торгової марки «Мазер», яке я дуже люблю, бо воно є дійсно якісне. Кладемо його на сковорідку та викладаємо сир і обсмажуємо з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Сир викладаємо на огірок. Ще очищаємо та нарізаємо авокадо і викладаємо слідуючим шаром. Накриваємо іншою частинкою сендвіча. Підготуємо кляр. До борошна додаємо воду і перемішуємо. Сендвіч спочатку обвалюємо в борошні, потім занурюємо в кляр і обвалюємо у панірувальних сухарях панко. І смажимо на добре розігрітій олії до золотистого кольору.